Привіт, малята! Зараз я хочу розповісти вам невеличку історію. Влаштовуйтесь зручніше та слухайте. Жили-були в країні герої літери. Кожна з них мріяла стати частиною слова і розповісти дітям про велику і мудру українську мову. У їхньому казковому лісі, де гріло сонце полуничні поляни, літерки навчалися розмовляти і писати. А коли всі навчилися складати слова, вирішили збудувати найкращу мову в світі – українську. І діти, які слухали їхні казки, теж почали вивчати цю мелодійну мову, щоб разом із літерками створити чудові слова та казки. І наші друзі приготували віршика про співучу та чарівну українську мову. І зараз, любі мої, ми з вами спробуємо його вивчити. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Зараз, мої любі, ми прочитаємо цей віршик за допомогою картинок. Приготувались. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер перевіримо, чи запам'ятали віршика. Давайте прочитаємо його разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!